Мої любі, ну і наша улюблена піжама. Моя улюблена піжама, бо я особливо люблю ці штани. Це Сонго, я Свєта, а це Milady TV Shop. І ви найкращі, ви моє прекрасні, просто прекрасні. Дівчатка, підходьте, будь ласка, хто ще собі не замовив. А, до речі, можете замовити таку сукню, як в мене. Вона у нас також є, я її дуже полюбила, вона легесенька, я вже тут в ній декілька годин літаю просто, знаєте, вона мені прям дуже вона мені подобається. Отже, в нас домашній комплект. Футболка і штани. Особливу увагу хочу надати штанам, тому що вони круті, в них класний принт, вони мені подобаються, вони тягнуться, вони правильні, бавовняні і стильно виглядають. Я розумію, що манекен в мене не дуже, але добре, зараз ми прикриємо, не дуже виглядає на манекені. Але, дівчата, який класний взагалі колір і яка класна футболка тут взагалі в нашому комплекті Сонго. Дзвоніть прямо зараз 0 800 21 14 14 і замовляйте. Їх залишилась дуже обмежена кількість і часу у нас також дуже-дуже трошки, тому у вас є можливість прямо зараз замовити костюм Сонго за спеціальною ціною 699 гривень. Тканина Супрем 95% бавовни і 5% еластану. Вона тягнеться трішки. Бачите, вона трішки тягнеться. Розмір 48 на манекені і 50 ще у нас також є. Штани прямого крою на резинці тут. І вони мають ось такий красивий такий турецький принт. Це Туреччина, це дуже якісна тканина для домашнього використання. Взагалі супер. Але я б собі такі штани носила десь навіть на дворі, десь там, ну, вийти з собакою погуляти. У мене собаки нема, може з чужою собакою погуляти. Я не знаю, взяти в когось собаку і погуляти. Ну, от буває таке, мені хочеться. У нас великий багатоквартирний будинок, знаєте, і є там, і у багатьох людей є собаки, це нормально, ми дуже любимо тварин. І хочеться інколи взяти чужу собаку і піти з нею прогулятися, подивитися, що там на стадіоні, як там хто займається спортом, знаєте. І от я би вдягнула оці штани і зверху якусь таку олімпійку і пішла б собі гуляти. І футболка, до речі, теж дуже класна, зверніть на неї увагу. Правильний рукавчик, правильний такий красивий фіолетовий спокійний колір. Чому ні під джинси? Будь ласка, супер. А дома це класний домашній костюм Сонго. Дзвоніть, забирайте прямо зараз 0 800 21 14 14, комплект із двох частин. Окремо футболка, окремо штани можна носити. В нас є, ну я не буду, бо тому що мені не дуже подобається манекен. Але все, але сам костюм, він шикарний, дівчата, він шикарний. Навіть хто любить такі яскраві футболки з якимись принтами, подивіться, в мене тут зайці цілуються, подивіться, яка тут любов. І аж одна квіточка. А чого так мало квіток? Можна було б хоча б три принести, але добре, це вже питання до зайців, то їхня справа.
Може, їм більше й не треба, у них, бачите, стільки сердець. І це дуже класний принт, він якісний, він не буде випиратися. Можна прати в пралці, будь ласка, 30 градусів кидаєте. Просто що не кидайте туди темні речі, щоб не полиняло, тому що все це 95% бавовна і 5% еластан. Тканина Супрем доволі таки міцна до всяких там подразників, пошкоджень і так далі. Але треба витримувати рекомендації виробника 30 градусів в пралку, бажано делікатний режим, щоб штани не розтягувалися. Тобто разом з постільною білизною не треба прати, так, щоб воно просто не розтягувалося. І буде вам щастя. Костюм Сонго, 48-50 розміри, 699 гривень, друзі, 0 800 21 14 14, забирайте. Воно того варте. У нас дуже багато замовлень. Я хочу привітати пані Лілію, дуже приємно. Дякуємо, що замовляєте з міста Мукачево. Велике вітання вам. Також в Трускавець, привіт, Західна Україна, вся. Вітаю, пані Мариночка. Також місто Ірпінь, мої вітання вам. Також пані Марина Володимирівна каже, готую обід, вечерю чоловікові і побачила костюм і одразу купила. Також пишіть нам на наш YouTube канал Milady TV Shop. Знаходьте нас на YouTube, підписуйтесь обов'язково. Він ось в таких самих кольорах, як наш костюм Сонго. Нам дуже приємно буде почитати ваші коментарі. Ви можете лишати коментарі під будь-яким рілсом або відео, і ми все-все-все перечитуємо. Тому нам дуже цікава ваша думка, зворотній зв'язок. Можливо, ви ще щось хочете побачити. Або якщо у вас залишились питання стосовно цієї сукні, котра зараз на мені, можете подзвонити прямо зараз 0 800 21 14 14. Оператори працюють, вони чекають ваших дзвінків, і ви, будь ласка, дзвоніть. Дзвоніть, набирайте, забирайте костюм Сонго, і хай вам буде щастя. Я вас всіх дуже-дуже люблю. Бережіть себе, любіть себе і до побачення.